Їсти чи ні? Фахівці санепідслужби стурбувались. Випадків кишкових розладів з настанням літа в Кіровограді побільшало. Найчастіше причиною нездужання називають харчі, придбані прямо з асфальту. Натомість торговці такими наїдками запевняють, їх товар куди якісніший за той, що пропонують в магазинах. Такої думки дотримуються і окремі споживачі. Однак статистика річ уперта, переконують санепідеміологи.
Не їсти з підлоги – те, чому змалечку вчать дітей. Однак самі дорослі грішать покупкою смачненького з асфальту. Зі ста відсотків проблем шістдесят через вживання їжі сумнівного походження, наголошують в санепідслужбі. А шукати крайніх в такому випадку марно.
Вони не можуть нікому пред'явити, тому що зараз прийшов один, як вони говорять, торгує зранку один, в обід другий, ввечері третій. Спіймати, вибачте мене, того господаря даної продукції немає можливості і перевірити, чи дійсно був. Але сьогодні той продукт нормальний, завтра як дотримувалися ті правила санітарні при збиранні молока, як я сказала, транспортуванні і даної реалізації.
Там місто нам не дають, нам треба молоко продавати, нам треба зелень продавати, а там не пускають або молоко туди, або зелень. Як ми можемо розірватися? Ми ж своє приносимо.
Це одна з причин, чому селяни відмовляються переміститись на територію ринку. Ще одна – не всі грають за правилами.
Молочники вийшли на вулицю із-за уличної торговлі молоком. Бетони поставали, оці ось, що типа фермери. Все, люди перейшли, перестали йти в ринок по молоко. Зачем їхати на ринок, платити риночний збор за місто, лабораторію проходить, щоб везти назад додому молоко? Ми за сумки вийшли на вулицю.
Інші кажуть, плата за місце на ринку і вартість необхідних аналізів зводить на нівець заробітки.
Племенник в мене зараз на бойових діях теж приїхав, всі віддали, склалися, і цибулі нарвали, і картошки нарвали. А чого нас ганяють, я не можу поняти. Якби така ще ситуація в країні була нормальна, дайте нам міста нормальні, будемо стояти. Чому ми не будемо стояти, будемо і платити.
Вінниця прибрала, наприклад, абсолютно, ну, там, цю торгівлю. Київ зараз вирішує це питання. Я з величезною повагою ставлюсь до людей, які, ну, дійсно змушені фактично в наш час якось виживати і ту копійку десь заробляти. Але знову ж таки ми не можемо наражати кіровоградців на небезпеку. І е, от тут е, таке питання, що жалість і е, ну, от, безпека життя громадянина, вони мають якось узгоджувати.
Щоб досягти цього балансу, міські посадовці вже кілька разів зустрічалися із селянами, навіть ходили разом ринком в пошуках зручних і дешевих місць, каже заступник міського голови. Вгодити всім важко, за словами Сергія Васильченка.
Коли вони кажуть, що ми станемо де завгодно, насправді вони мають на увазі, ми станемо де завгодно на вулиці Преображенській.
Допоки ж консенсус не знайдено, кіровоградці продовжують випробовувати долю.
Вони продають добросовісне молоко, воно і свіже. І в мене претензій до їх немає ніяких.
Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий. День за днем.